Добрий день, колеги. Розпочинаємо засідання по підготовці до 57-ї позачергової сесії 8-го скликання Миргородської міської ради. Комісія з питань освіти, культури, туризму, молоді, спорту, впровадження цифрових технологій, регламенту, депутатської етики та діяльності депутатів. На засідання комісії прибули наступні депутати: Фененко, Аршинова Валентина Михайлівна, Мокрій Раїса Михайлівна і Козлова Вікторія Олегівна. Які будуть кворум є, які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії? Хто за те, щоб роботу комісії розпочати? Хто за? Утримався? Дякую, одноголосно. В роботі комісії також беруть участь начальники управлінь та відділів. Для підготовки до наступної сесії 57-ї позачергової сесії 8-го скликання виноситься питання про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року номер 427 про затвердження програми цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Хто за такий порядок, чи є які-небудь пропозиції щодо порядку денного? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Отже, питання про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року номер 427 про затвердження програми цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Доповідає Нестефоренко Роман Юрійович, начальник відділу інформаційних технологій та комп'ютерного забезпечення. Будь ласка.
Є контакт. Шановні члени комісії, вашій увазі пропонуються зміни до рішення. Зміни стосуються лише двох пунктів, це пункт 1.4 і пункт 2.7. По пункту 1.4 <clears throat> додається сума 279 тисяч і по пункту 2.7 сума 33 тисячі 480 гривень. Значить, фактично це кошти, які планувалися по цій програмі на наступний рік, але зараз в зв'язку з наявності вільних лишків, то ми вже частину закуповуємо в цьому році. По пункту 1.4 279 тисяч це значить, обладнання для ЦНАПу. Планується, що ЦНАПом будуть здійснюватись функції по видачі актів цивільного стану. Тобто ми вже частково обладнання ми купляємо на цьому році. Тут буде 4 ноутбука, 4 БФП і 10 ДБЖ.
Там взагалі планується 10 ноутбуків, 12 БФП. Ну, частково ми наступного року ми цю суму знімаємо на цей рік для вільних лишків. І по пункту 2.7 це 33 480, це оплата ліцензії на програму для бухгалтерії ЕСПРО. Оце всі зміни.
Так, дякую. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення? Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? В роботі комісії бере також участь секретар міської ради Гуржій Олександр Васильович. Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, винести його на сесію, розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Шановні колеги, ми з вами голосували про одне питання в переліку до підготовки до 57-ї позачергової сесії. Які будуть ми його розглянули. Які є пропозиції щодо завершення роботи засідання, щодо закриття? Завершити, закрити засідання. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Дякуємо всім, хто був присутній і приймав участь в роботі нашої комісії.